Друзі, всім привіт! Прийшла черга до Т О. Рішив я поміняти масло тут у двісті мотогодин. Хочеться мені залити новенького. На оранку плужок уже підцеплений, підготовлений. Зараз міняємо, делаємо Т О тут, а потім будемо робити там. Да?
Я оце сижу і думаю, чи може залити сюди Джон Діром.
Е, так щоб ти понімав. Це масло ось джондіровське. Е, ціна його чотири вісімсот. А це ось кейсовське масло. Цього ціна п'ять. Так що.
Вот это поворот!
Да, да, да.
<laughs>
Короче, хорошо. Мать два трактора, ну. <laughs> І обслу... А вони кажуть, та купи кейса якогось там, да, чи цей, е, роби Т О. Тут ось сюди в десятку вже обійшлося. Якщо отаке мастило буде в М Т З вісімдесят два, отаке John Deere буде заливатися туди. Коротше, я вам скажу, оце, оцей ключ, це просто зо, це золото.
Шедевр. Шедевр. Искусство просто.
Сьогодні він пройшов іспитання вже класне. І тут ось відкрутили. Я думаю, що можна було б починати плакати, аби не оцей ключ.
Ого.
Мулан, іди сюди.
Ого.
Мулан! Де Мулан? Мулан! Оу! Іди сюди. Ти чуєш чи ні? Попер в кущі. Артем, він вже більший за тебе. <laughs> Ти чого пішов у реп'яхи? Га?
Собака.
Пес. Да. Да, мій муланчик такий. Хороший, хороший мулан. Такий хороший собака у мене.
Роби що-небудь. Грай.
Ах, назбирав уже реп'яхів. Засранець. Так. Щас. Щас треба крани закрити. Чи ну не бігтиме? Ні, не, ну не бігтиме. От кручу й цей. І буде бомба. А може, я з цієї сторони відкручу?
Ну, попробуй.
Ага. Не дуже й рука влазить сюди, я тобі скажу. А не хочеться ж знімати.
А вот сюда тоже.
А не хочеться ж знімати, капець.
А тут я відкрутив?
Тут круче. Вже це вийметься ще.
Все, держи.
Держи.
Зараз і подивимося за двісті моточасов, скільки тут каки. І є взагалі вона чи нема. Так, в мене є, можеш знімати.
Та тут чистенько. Тут кроме шуток, де.
Ні, он на дні є трохи.
Ні, я кажу за масло.
Ну, масло да, а... А ти вгору б його підняв би. Трошки мусор є.
Ні, так мусор то по-любому є.
Є, є он трошки пилючка назбиралася.
Але масло чистесеньке, бач.
Нормально, зараз все це діло пере...
Можна зажарку жарити.
перемиємо це все діло і назад. Так, фільтра будуть отакі. Лучший магазин. По берегу все. Ну, мені подобається. Вечором заказуєш, на другий день вже в тебе. Круто. Да хай потім маслом намажем. Я ж цього і не закручував ще.
І газ в пол.
Поїдемо скоро. А тут така. Ого! О, зірвав. Так, ну в общем, що.
Працюємо.
Працюємо, да. Бо знімати хорошо, а робити вже надо.
Солярку. Солярку будемо мить, полоскати.
Да. Так. Продвигаємося далі. Фільтра.
Не знімай мене, я стісняюсь.
Щас Русик витягує фільтра. Вкидаємо новенького на гідравліку. Бо скрізь масло.
Це новесеньке.
Скрізь масло нове залите. За ним слідить і буде бомба.
Ще не залив.
Так, отак тут турбінка стоїть. А, свистить, а дує вона, да?
З усієї сили.
Е, так, тут що? Тут теж фільтр стоїть. Не показав вам той сйомник, як відкручує, по одній із причин. На цьому фільтрі була гайка. Фільтр бошовський стояв. От, ну, класний фільтр, мені понравився. Но рішив ще попробувати такі.
А якщо я гаєчку впустив туди, то нічого страшного.
Нічого. Знімеш, викрутиш, вилієш їх.
Ні, кроме шуток.
А тебе магніта нема?
Нема. І тут уже новенький фільтр. Масло теж вже злите. Зараз закручую пробку, заливаю маселко, розбираємо фільтр, гідравліки міняємо і чистимо цей гідравлічний і вперед.
Сука.
Откручувати придеться.
Ну гніда.
Ну, грязний, да, він?
А?
Фільтр грязний.
Та як грязно?
Ну, як буде новий, буде краще. Так, працюємо далі. Так, цей апарат уже обслужений. Гідравліка Юко залите масло. У гідравліку. Новенький фільтр, нове масло є. Е, фільтра поміняні, масло поміняне. Но кейсовське масло таке цікаве. Юковське більш таке світле. Видно в цьому, більш світле. А це таке більш червоне аж кейсовське. Вже тут пів каністри вилито, тринадцять літрів зайшло в мотор. Е, тепер що? Тепер тут зараз закриваю поддон, заливаю масло, знімаємо воздушний фільтр, чистим. Це все теж міняємо і заводимо. Бо сюди будемо заливати е, джоновське. Джоновське. Ну все, вроде робить. Давлення на холостих три, на оборотах чотири. Ой, чуть не впав. Так, тут сто дев'яносто чотири моточаса, ну то есть двісті, трошки раніше. Так, тиск на холостих отакий. Отлично. Отлично, подивимося, е, чи це масло на гарячу не буде просідати тиск. Понаблюдаємо за цим. Бо перед цим було залите, так на гарячу тут дав тиск просідав. Так, обслужено, зроблено. Сьогодні на ніч передали дощ. Проходить дощик і їду доорювати свою землю. Крила, як ви бачите, вже зроблені. Все вже чітко по цьому. Нагріли автогеном, перегнули кронштейни. Все, тут повний порядок.
Фух, так, тепер приступаємо до того трактора. Ну там треба зараз обслужити і передок, передивитися по уровнях, що там робиться, потім перемастати шкварня. Ну, коротше, зараз і той обслужу, і буде бомба. Ех. Нов'йо.
Ярик буде дивитися і сльозами вмивати.
Джондіровське, да. Короче, як зальєш раз нормальне масло, то й двіжок ходить і це. А у нас попривикали помиї в М Т З заливати. І тоді, ой, херові мотори, да?
Давно ти почав оце цією займатися?
Да. Коли...
Я купив новий трактор.
Ух. А це не таке цвітом. Те красніше.
Не таке. Ну, кейс же ж красний.
Ну да.
Все, що красне, то спортивне.
А зелене гроші заробляє.
А зелене гроші заробляє. Так, перекрашую. А, один плуг гроші заробляє все.
Хвата.
А, два чого. Ще ж один ззаду стоїть. Да все нове.
Люблю я обслужувати трактора. Віра і правда й служить тобі. Отакого. Одна партія є. Мулан, що ти там качаєшся? Ти? Мулан! Пішов реп'яхів назбирав там. Іди сюди! Ей! Жулік!
Готуємося до ораночки, да?
Диви, як нахмарилось. Можеш, можеш, натяне.
Дай Бог.
Так, все, це вже на мазі. Зараз цього ще під лампічим і буде бомба. Да? <laughs> Киваєш головою. Блін, з цими рогами, блін, неудобно.
Маємо те, що маємо.
Та маємо.
Туга?
Угу. Туге то хорошо. Чуєш, а ну подай мені лійку. Може, тут з лійкою буде удобніше.
Вроді ж Сергіївна тут, а що не втрапиш чи що?
Та не хочеться розливати. О.
Бачиш, як так удобно.
Як мені помагать, так хера.
Мгм.
Ледачий, ледацюга страшна. Трактора не помив. Подивися, тут чистесенький, гарнесенький. Пахнючий.
Не плач, хоч помий.
<laughs> Ключі по всій кабіні, воно.
Ах ти ти порозкладав.
Фу.
А байк відлічається, те масло чуть-чуть попало.
О.
І це теж таке більш червоне. Нахи... Нахиляй його сюди дужче.
Да щас же ж підожди.
Ні, отак. Отак, хоп, і витяг.
А, щоб вийти? Я думав, щоб вийти.
Ні.
Ого. Да. Нічого, трактора обслужуємо.
Іди сюди. Мулан.
У Славіка. В смислі, ну ТО робимо. Ні, та то у Ярика цей культиватор згружали, да. Ні. Що? Кажи, що? А, хорошо. Добре. Ну, зараз дообслуговуємо трактора і приїдемо.
Десь час. Може, трохи більше.
Десь через часик буду там. Да. Хуя собі лай.
А чого вона тебе лає? А? Чого вона тебе лає? Так. Давление есть, все чітко. Все, зараз лишилося обслужити ще передній мост. Обслужи, обслужити передній мост. І все. І цей трактор готовий тепер до оранки. Зараз провіряємо всі жидкостя по уровню.
А тут там ну.
Мажем, шприцуємо. Отут є стаотниці, одна знизу, одна зверху і там.
Тут.
І хай стоїть, і ждем доща.
Дай наверное, тринадцять.
Так, крутим далі. Так. Усе зробили, обслужили, техніку приготовили. Один і другий готові вже до оранки. Так що, кому сподобався відос, <laughs> да, з вас подобайка, підписка на канал, ну і комент.
На бойовому.
В наступних відео буде оранка. Да, і там, хто слідкує за Тіктоком, у нас появилася обновочка. Тоже відос буде. Тільки трошки пізніше, бо кожен день по відосу це багато дуже.
Моя риб.
А, ще поцілуй. Так що от, от отак, друзі. Ну, а вам
Якось так.
як, якось так, да? <laughs> Все, вам всім пока і гарного перегляду.